Така прикольна монетка з дирочкою. 2000 крон, а може 5 крон. Що тут на цій стороні? Герб? Ні. Коротше, якісь символи. Норвезька монетка норвезької машини. Це прикольні плюшки, коли розбираєш машини з інших країн. І там появляються якісь монетки, якісь денежки, якісь плюшечки. Тут ключик ще такий був. Хтось не зміг відкрити якийсь замочок. Знімали салон з Kia. Салончик проданий, от він стоїть. 200 доларів ушов комплект сідушок. Завтра має клієнт приїхати, забрати вже тут в Житомирі по місцю. Машина в такому ось вигляді продовжує розбиратися. По кузовщині нема двері, нема бампера, крила, ну і ще багато чого. Морди немає практично вже повністю. Ще деякі елементи є, по морді є ще радіатор, підсилювач, підрамник, ну це не дуже морда. Так, мотор, редуктор, середній, нижній блок, верхній блок, батарея поелементна. Можливо, Ігор забере днями, заїде товариш. Що там ще? Всяка подкапотка, радіатори казав. Так, печка, клапан цей питають періодично за нього. Ну і багато чого іншого. Капот, дзеркала, передні двері. В общем, ще є що розбирати. Кого цікавить така запчастини по цій машинці, пишіть, телефонуйте, контакти в шапці профілю, Житомир, авторозбірка AutoQuest.